6 жовтня близько 11 ранку у селі Станова відбулася надзвичайна подія. У результаті детонування вибухонебезпечного предмету на подвір'ї приватного будинку неповнолітній житель отримав важке поранення верхньої кінцівки.
Я просто зайшла, я побачила, що він лежав на землі.
Так воно як вибух якийсь був, чи що відбулося взагалі?
Ми після цього побачили, просто почули і зайшли. Хлопок. Ну, пиль стояла. Потім визвала скору.
Ви викликали скору, і поліцію?
А ви викликали швидку? Ні, ні, я просто викликала скору і зателефонувала по на 103 і все.
Постраждалого хлопця оперативно ушпиталили до лікарні міста Суми. На місці події працюють правоохоронці, вибухотехніки та працівники ДСНС.
Якщо до повномасштабної окупації на цій території у нас виявлялися лише вибухонебезпечні предмети після Другої світової війни, тому що у нас тут проходила фінальна стадія Курської битви, її було досить багато, скажімо так, то після активної фази бойових дій і деокупації міста Тростянець цієї роботи збільшилося в тисячі разів. Вимушений зазначити, що досі інколи трапляються вибухонебезпечні предмети, вже значно рідше, і останнього часу кількість виявлених вибухонебезпечних предметів з Другої світової війни вже більше трапляються, ніж сучасні.
Рятувальники нагадують алгоритм дій при виявленні підозрілого предмету.
При виявленні цього предмету вам обов'язково треба телефонувати на лінію 101. На лінію 101 передавати дані свої насамперед, передавати дані про місце знаходження даного предмету, і вже після цього на місце буде виїжджати ідентифікатор. В жодному разі при виявленні небезпечного предмету або підозрілого предмету не слід до нього наближатися, не слід його фотографувати, тому що деякі сучасні боєприпаси також реагують на електромагнітні імпульси, і ваші гаджети можуть ініціювати вибух. В будь-якому випадку не можна їх переміщувати. Взагалі, якщо є така можливість, краще це місце позначити або обгородити, при цьому не наближаючись до нього.
За фактом даного випадку триває слідство. Правоохоронці встановлюють усі деталі надзвичайної події у Становій. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.